Якщо ти зараз не угомонишся, я буду дзвонити на СТБ і Карпачову в передачу «Один за всіх». Що ти мене аб'юзиш. Вони таке люблять. Я тобі сказав. Ти розумієш?
Постирай мені носки, труси прибери, постирай куртку. Воно мені треба вообще. Та треба, треба. Треба ще штани постирати, бо там теж кишені є.
Добрий день, студія. Я хочу показати от оця курточка. Бачите, в латочках, порвана. І це штанішки такі. 21 січня це дитина в такій курточці, в таких штанах, 20-градусний мороз.
О, класна тачка, хочу собі таку.
Яку? Оце Ланос?
Я не можу робити. Ти розумієш, що я слабий?
В якому сенсі?
Козьол ти, дурний. Я не можу, мене ноє тут вовсе.
Тільки себе пам'ятаю.
Чекай. Спочатку було 150 тисяч фунтів, а зараз 20 мільйонів. Не кисла інфляція за 30 секунд.
А вам, гадай, пощастило, якщо чесно, я прошу крихти. Замість того, що можу чи навіть мушу просити.
Каже, що треба вчитися, аби була в білому халаті, аби мала шоколадку в кармані. А тепер уже все.
Так, треба лягати. Завтра вставати рано.
Вітаю себе на щоденному шоу «Нічний накрут». Обирай категорію, про що будеш паритись сьогодні. Війна, гроші, здоров'я, неправильні вчинки в минулому, самореалізація.
Сьогодні почну з неправильних вчинків в минулому.
Тепер обери підкатегорію неправильних вчинків в минулому. Хтось биканув, а ти промовчав, дебільні жарти перед незнайомцями, позичив гроші другу.
Хтось биканув, а я промовчав. А, ні, краще позичив гроші. Блін, чи...
Тебе автоматично переміщено на тему самореалізація в категорію нерішучість.
Ой, блін, точно. Якби я був більш рішучий, вже 2 роки назад ту кав'ярню відкрив би і заробляв би нормально, а не оце, блін.
Твій накрут перетинається з категорією гроші. Бажаєш почати паритись на тему грошей чи залишишся в категорії самореалізація?
Ні, я ще не закінчив з неправильними вчинками в минулому, а після планую переміститись в категорію війна, в підкатегорію...
Вітаю! Ти відкрив нову категорію хронічний недосип.
Я хотіла тобі дещо зізнатися.
Давай.
Я переспала з твоїм другом.
Ну, нічого страшного, я свою подругу.
1 квітня.
А я 22 березня.
Що?
Угу. Єбеш є чебуречки. Вообще бомба. Ну, дівчаткам даже дружинам купили. Поворот, быстро, поворот, поворот! Та блядь, давай, быстрее тормози!
Він напився, Рустам, сигарета в зубах, можна я покажу? А потім роздівається і на деревину. Оце отак. Понімаєте? Оце отак.
І не пизди, підйобує мене. Йди віце нахуй.
Та що з тобою?
Не на ту ногу стала.
Не на ту ногу встала?
Да.
Золота.
Маю питаннячко. А як то так, що, значить, в Богдана жінки, і Василя жінки, і в тебе три однакових сумки, але вони свої брали по 700 гривень, а ти свою за 1200? М? Якщо, ну, навіть з магазину однаково, бо він у нас в місті один. М? М? Питаю.
Сань, ти там живий? Ні, ну я не знаю, що можна робити півгодини в туалеті.
Обережно, олень на дорозі.
Питання не стосується теми.
Пакет вам потрібен? Ні, я зі своїм. Офігеть! Який ти молодець! Ти зі своїм пакетом? Красава, ти піклуєшся про навколишнє середовище. Та подивіться, пакет взяв свій, продукти по ціні тижня, він ще й економний. Як тебе звати? Влад. Я так сина назву. Посміхніться. Люда, роздрукуй цю фотографію, повішай поряд з працівником місяця і напиши «Покупець місяця». Я на це заслуговую. Ви найкращий з людей. Дай вам Боже здоров'я.
Кум, іди, я нагрузив.
Я тобі кажу, ти можеш сразу памперса, блядь, брать, бо я ти дам приколіст нахуй, хрен.
Діма, привіт, що робиш?
Нічого, я не дома.
Не дома?
Ні.
Де ти?
Гроші є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Зятю, будеш їсти картофлі?
А є ще щось, бо була і на сніданок, і на обід.
Зятю, ти ще будеш перебирати?
А з чим її їсти?
Синок, та з молоком, диви, яка сметанка зверху стала.
Мамо, то дайте мені молока, бо вам сухо щось не йде.
Ой, зятю, все тобі подай, але я добра тьоща.
Мам, якесь ти молоко пісне.
Я казала, що та бабка на базарі підозріла, 100% воду доливає.
У саду, де колишуться віти, вітерець в верболозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну.